Я думаю, що вони пішли.
Think they're gone.
Якого біса?
What the hell?
Не хотіла вхопити тебе так сильно.
Didn't mean to grab you so hard. Tears.
Сльози? Хіральна алергія.
Chiral allergy.
Тож, ти маєш дум, як і я.
So, you have dooms, like me.
I've got the extinction factor, but I think you got me beat.
Я маю фактор вимирання, але думаю, що ти перевершуєш мене.
What's your level?
Який твій рівень? Ти можеш їх бачити, так?
You can see them, right?
No, but I can sense them.
Ні, але я їх відчуваю. Другий рівень виходить.
Level two, then.
What are you doing here?
Що ти тут робиш?
Trying to stay dry.
Намагаюсь не промокнути так само, як і ти.
Same as you.
Дощ часу закінчився.
Time fall set up.
Моє ім'я Фреджайл.
My name is Fragile.
Так, я чув про тебе.
Yeah, I've heard of you.
That right?
Правда? Сем Портер Бріджес.
Sam Porter Bridges.
Людина, яка робить доставку.
The man who delivers. You want it?
Хочеш?
A cryptobiote a day keeps the time fall away.
Один криптобіот на день змушує часовий дощ піти геть. Хочеш працювати на мене?
Wanna come work for me?
Мабуть, доволі важко тут самому.
Must be tough out here on your own.
Я думав, у Fragile Express багато людей.
Yeah, thought the Fragile Express had plenty of people.
Plenty of traitors.
Багато зрадників. Небагато нас тепер залишилось.
Not much left of us now, save for a few honest folks.
Збереглись декілька порядних людей. І на додаток до цього,
And on top of that, not much left of me either.
небагато чого залишилось від мене. Промокла від шиї до п'ят.
Got soaked from neck to toe.
Не можу тобі допомогти з цим.
I can't help you with that.
Я здійснюю доставки.
I make deliveries, that's all.
Це й все. Це центральна диспетчерська Бріджес. Позаштатний виконавець Сем Портер Бріджес, приймач в очікуванні на повідомлення. Прямуєш до міста?
Headed into town.
Бережи себе.
Watch yourself.
Ці штуки ніколи не йдуть надовго.
Those things never stay gone for long. The time fall fast forwards whatever it touches.
Часовий дощ прискорює час для всього, до чого торкається, але він не може змити все.
But it can't wash everything away. The past just won't let go.
Минуле просто так не відпускає.
I'll see you around.
Побачимось. Сем Портер Бріджес.